Всім привіт, друзі! Сьогодні хочемо розглянути ось такого е, красення, спортивну модель мотоцикла від компанії FORTE, моделька триста R один. Даний мотоцикл має е, на борту двигун з об'ємом на триста кубічних сантиметрів. Це чотирьохтактний бензиновий двигун одноциліндровий з повітряно-рідинним охолодженням. Ось тут у нього стоїть радіатор охолоджувальної рідини. Також потужність має двадцять чотири кінські сили в поєднанні з механічною коробкою передач на п'ять ступенів. Коробка в нас йде класична, одна вниз, всі інші вгору. І зверніть увагу на те, що сам селектор перемикання передач здвинений трішечки назад ось такою тягою, як в принципі і в більшості таких моделей, задля того, щоб подвинути ногу на задню частину, ну, більш на задню частину мотоцикла, щоб був наклон такий корпусом наперед. Бо це швидкість, це спорт і, <laughs> і все таке інше. Тут має бути саме так. Розвиває швидкість цей мотоцикл до ста сорока п'яти кілометрів на годину, що в принципі для такої моделі досить і досить непогано. Сидіти тут максимально комфортно, гарні сидіння. Можливо, в якихось місцях трішки жорстку-, жорсткуваті, але це зроблена модель під спорт, тому тут диванів не буде. Позаду в нас стоїть моноамортизатор. Ось тут, як ви можете бачити. Е, також роздвоєна вихлопна труба. Давайте перевіримо, як він гирчить. Гирчить, до речі, дуже грубо. Якщо вам подобаються такі е, вібраційні звуки на мотоциклі, то цей мотоцикл саме е, для вас. Також, що мене здивувало, це е, кікстартер на трьохсотці. Навіщо він тут, не зрозуміло, але він тут є. Тут у нас вже стоїть повноцінна помпа із е, патрубками, яка прокачує е, охолоджувальну рідину. Звичайний стоїть карбюратор. Дискові гідравлічні гальма як попереду, так і позаду. І попереду, звісно, що в нас вони виконані в ось такому подвійному форматі, тобто два диски. Це для того, щоб на будь-якій швидкості можна було е- гальмувати ним нормально. Гальмівний шлях, щоб був максимально кращим. Ну і що? Давайте поглянемо, що знаходиться в нього за кермом. А за кермом в нього знаходиться кермо. <laughs> Або ж ось така приборна панелька. Вона комбінована.
Де тахометр йде механічний, а все інше вже в цифровому форматі. Повністю все, що потрібно, навіть годинник, там пробіг, датчик залишку палива, все тут е, присутнє. Налаштувати також можна з цими кнопками, все тут працює гарно. Виведений підсос на кермо, в принципі, все інше тут як зазвичай. Керування світлом, поворотники, е, стоп, двигун, та й більше нема особо нічого. До речі, цікавий факт, що в цих мотоциклах, які в багатьох одна фара працює на ближнє світло, а інша фара працює на дальнє. Давайте ми це перевіримо. Так, видно. Зараз ближнє і зараз дальнє. Якось так. Вартість на нього зараз складає вісімдесят вісім тисяч п'ятсот гривень. Якщо вам цікаво, посилання на цей мотоцикл буде під відео. Переходьте, ознайомлюйтесь. Також у нас присутня доставка по всій Україні, кредитування і все таке інше. Для детальної інформації також переходьте за посиланням, номери телефонів наших менеджерів є. Якщо потрібна буде консультація, сміло телефонуйте і ми вас проконсультуємо. Дякую за перегляд. Обов'язково поставте лайк під цим відео. Всім гарного та вдалого дня.